У Надвірній бібліотеці для дітей та юнацтва відбулася творча зустріч з Ларисою Дубас, поетесою, співачкою та художницею, яка прагне дарувати людям добро через свої вірші та пісні. Вона почала писати змалку, а серйозно зайнялася поезією після університету. Її твори часто народжуються під музику, тому багато з них мають пісенне звучання.
Я хочу співзвучати з серцями людей. Тобто своє серце, те, що я накопичила в ньому хороше, я хочу віддавати. От, на жаль, остання пісня не прозвучала, там якраз про це і говорилося. Даруймо людям щиро добро, що є в душі, а де добро, там віра. Листа снаги пиши. Спочатку я писала вірші, а потім пісні, а тепер уже вірші народжуються вже під музику. Тобто приходить якась е, рядок, і я його наспівую, і потім далі пишеться, пишеться, і так створилася пісня.
Хоча поетеса народилася в Росії, вона ніколи не зрікалася свого українського коріння, досконало володіє рідною мовою та з любов'ю передає її красу у своїй творчості. На зустріч завітав письменник Володимир Бодня, який познайомився з Ларисою у дві тисячі двадцятому році. Він відзначив, що її твори насичені добротою і світлом, а сама авторка надихає своїм життєвим прикладом.
Вона несе цілющу радість доброти. Дійсно, вона несе світло. І от її твори, її твори пронизані цим світлом, вона якби дивиться на світ через божественну призму і бачить от своїм зором. Оця божественна призма змінює її свідомість, і вона намагається піднести оце своїм читачам і піснями, і своєю творчістю те, що ну, ось вона бачить, і вона хоче цей світ змінити, щоб зла не було, щоб було світло, щоб було царювала радість. Вона вірить в перемогу, ну всі ми віримо.
Серед шанувальників поезії була і відвідувачка бібліотеки Галина Шадловська, яка вперше відкрила для себе творчість Лариси Дубас у соцмережах.
У неї дуже оригінальні вірші, але сьогодні я просто була вражена її співом. Вона мені уявляється такою, знаєте, такою справді царівною, яка має величезну силу духа у сьогоднішній такий важкий час нести силу добра. Для сьогоднішньої ситуації в нас в Україні, мені здається, що це дуже важливо. І, власне, оцю велику силу доброти із уст пані Лариси Дубас я сьогодні почула і побачила.
Захід зібрав шанувальників сучасної української поезії та пройшов у атмосфері щирих розмов, пісень і поезії, що торкаються серця.
Як радіти життю, не знаю, я б корону свою Дала, аби той, хто мене кохає, міг дізнати, що я жива.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».